Ну, а ми продовжуємо телемарафон, і з нами на зв'язку відразу дві класні співачки. Це OLENNA HUMENNA та MіsTorі. Я вас вітаю.
Доброго дня всім глядачам і вам.
Дуже раді вас бачити, вітаю.
Всім добрий день.
І ми сьогодні будемо говорити про пісню «П'яною», і в неї дуже-дуже цікава історія, тому що, наскільки я знаю, вона є призом у творчому, у результаті творчого конкурсу. Розкажіть, що відбувалося, як це сталося?
Я розпочну, Вікторії передам слово. Ми взяли участь, точніше, спочатку я в конкурсі Ейри, вона ж Світлана Кравчук, в її конкурсі «Хочу хіт від Ейри». Насправді це було легко, тому що ми і так записуємо багато каверів в Тіктоці, нас знають більше по каверах. І це була така, знаєте, ініціатива наша, але ми не очікували, що виграємо прям пісню. Спочатку от взяла участь я, потім Вікторія побачила в мене і каже, що, що це за конкурс, дуже цікаво. І теж прийняла участь. Далі хай розказує вона.
Ну так, саме, власне, побачила в Оленки е, її пісню, те, що вона бере участь. От і я прийняла, також всі умови виконувала. Ну і потім е, було таке завдання в колабі виконати пісню її саме. От. І так вийшло, що нам подарували разом пісню. От, а вже там ми обирали, власне, з пісень, ну і, і обрали цю пісню «П'яною». То вже Оленка е, знала вже цю пісню. От.
Їй просто саме сподобався наш дует. Ну, тобто вона нам давала можливість вибирати, з ким ми хочемо зробити цю колаборацію. І насправді пісню мала виграти одна людина, одну пісню одна людина, п'ять пісень дарувала вона. Але <laughs> як то по фіналі конкурсу вона зробила декілька дуетів, тріо, і от, власне, наш дует їй сподобався. І насправді дійсно голоси зливаються, і ця пісня справді як написана під нас. Рік вона чекала саме нас.
А скажіть, будь ласка, отримувати пісню як от головний приз, це більше потім її виконувати як відповідальність велику нести, чи як якесь натхнення?
Ну, я думаю,
Я думаю... Говори, говори.
я думаю, що так, бо е, це є певна от витвір, так, це, як можна сказати, дитина цієї авторки. І коли вона нам це передає, ми, от так є певна відповідальність, щоб заспівати і все, оці очікування, які вона е, від нас так, е, би очікувала. Я думаю, що їй е, все підходить, і вона за нас дуже, дуже радіє в плані того, щоб Усе вийшло.
І від... додам відповідальність в плані тому, що багато було бажаючих. Насправді вона, мабуть, не очікувала, що стільки людей візьме участь, бо це перший був її такий захід, будуть ще, ну, повтор, е, схожі конкурси, але це було вперше. І дуже багато людей прийняло участь, і вона, знаєте, хотіла і всім, е, всі, всі талановиті, але хотіла всім подарувати і вибрати саме, саме достойних, тому і для нас це так відповідально, щоб ми втілили дійсно всі її е, бажання і щоб пісня прозвучала так, як має бути. Ну і так, щоб її максимально почуло багато-багато людей.
Давайте поговоримо про саму пісню, бо зараз наші глядачі дивляться і думають, про що ця пісня з назвою «П'яною», бо це насправді не про а, алкоголь чи щось таке, це ж у нас про кохання.
Так, пісня про кохання, про те, що можна п'яніти і отримувати дуже класні емоції не тільки від, е, там, не знаю, алкоголю чи щось в тому роді, а навіть от від самого кохання, що можна отримати надзвичайні емоції, надзвичайно приємні емоції, які окриляють, і ти ніби е, <laughs> існуєш в іншому вимірі.
А ви коли-небудь переживали подібні почуття?
Ну, звичайно.
Ну, я думаю, думаю, кожна людина проживала ці моменти.
Як, як то кажуть,
Ну, це ми так думаємо, що кожна людина, а насправді не всім так може пощастити, щоб прям відчувати себе п'яною від кохання. Це лише тим, кому пощастило.
так, головне, щоб цей І голо-, та, це перший період, і головне, щоб цей період, е, протримався максимально довго.
Ну, мабуть, це такий перший період.
Най-, ну, край, підтримувати постійно цей вогонь, цю п'янкість таку, е, щоб пронести крізь все своє життя.
Так, і пам'ятати...
Ну, ми радимо включати нашу пісню п'яною <laughs> і п'яніти від кохання.
Це ідеальний варіант, і треба, щоб двоє людей слухали і щось робили, а не лише один із партнерів це робив.
Сотки.
Це також одне із основних. Про кліп. У кліпі така урбаністика Львову. Чому, чому саме так вирішили? Взагалі, чия була ідея? І, на вашу думку, коли ви вже побачили готовий результат, все було саме так, як ви і планували?
Ідея кліпу – це, м, е, наша помічниця, менеджер, відом-, відома менеджер, піар-менеджер артистів, е, Христина Пшик. Е, от, вона нам допомагала в цьому, і її була ідея бачення. От, що це машина яскрава, яскраві костюми, наші образи такі безтурботні, лялькові, я би сказала. І просто от невимушена природа, ми просто відпочиваємо, так як і в пісні. Ми з чіками на чілі, і вже телефонує нам наш кавалер.
Це, мабуть, це оцей такий літній вайб, що це літня легка пісня для от сприйняття. От, і це також е, спрацювало.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, вам взагалі як було співпрацювати вдвох під час запису самої пісні, під час зйомок кліпу? Чи все пройшло супер гладенько, чи не було якихось суперечок, можливо, якихось спірних запитань?
Е, взагалі, ну, в принципі, ми з Оленкою знайомі давно, бо ми разом вчилися ще з часів училища і консерваторії, академії. От, е, проблем, щоб таких сильно грандіозних на-, нас не було. От, а нюанси були більше по погоді, мабуть, <laughs> тому що ми очікували сонце, а ми приїхали і тут дощ.
І по...
Ну, просто намагалися все в такому темпі виконати.
Ну і так само, коли як всі дівчатка вибираємо якісь фото спільні чи там кадри з кліпу, то звичайно, що в кожна, а тут я там щось не так стала, а тут я не так зробила. Ну, чисто такі дівчачі е, штучки.
Чи плануєте ви ще подальшу співпрацю? Можливо, будете частіше як саме дует виступати?
Ну, я думаю,
Це вже думаю, як, як підвернеться доля, і, можливо, якщо Вікторія, вона пише пісні, зробить якусь для нас хітову пісеньку.
Клас. А взагалі, які плани у вас на це літо? Чи плануєте ви нові записи, можливо, альбоми, можливо, проєкти, можливо, виступи, концерти, тури?
е, ну, в загальному у нас шалений графік. Е, в мене, в принципі, як сольно, так і гастролі є по Польщі. Е, це такий, там агентська така, е, агенція польська. От, але, ну, також і в Україні є сольні концерти і так далі. Але я думаю, що у нас з Оленою також сольні концерти будуть, і спільні, і дуетні, і так далі. Думаю, що ми ще неодноразово разом виконаємо і пісню «П'яною», і, мабуть, в подальшому якісь будуть колаби, де ми заспіваємо разом.
Так, так. Наразі ми працюємо над тим, щоб саме цю пісню нашу дуетну почули, я ж кажу, багато, най-, най-, найбільше людей максимально, щоби робити якісь грандіозні виступи вже наживо. Ну, але ми також вже й виступали з нею, запрем'єрили на фестивалі, масштабному фестивалі «Українська пісня». Людям дуже сподобалось, багато нас знімало, репостило, тому ми думаємо, що ми на правильному шляху.
Стовідсотково. А відгуки ви про пісню вже чули? Можливо, не від своїх знайомих чи близьких людей, а просто від слухачів. Що говорять?
Дуже запам'ятовується. Говорять просто, що навіть хто там десь один раз почув, е, то що вона відразу крутиться в голові. Ну, мабуть, що там не такі складні слова і дуже, м, така, м, чіпляється мелодія сама по собі. І тому, напевно, людям воно в'їдається в голову, в хорошому розумінні.
А на вашу думку?
Так, кидають голосові.
Так, так, слухаю.
Кидають голосові і наспівують нам пісню і кажуть, нарешті, <laughs> каже, така класна пісня, нам так запам'ятовується. І ми ходимо, співаємо.
Клас! Ну, класно, особливо, коли у вас може назбиратися багато голосових, це також класний матеріал, який можна використовувати і в Тіктоці, і всюди. І я, до речі, вже, здається, бачила в Тіктоці під вашу пісню вже пішли відео, тому мені здається, вона дуже швидко набере популярність. А на вашу думку, щоб набрати популярність, я так зрозуміла, вайбова музика, легкий текст. А що ще потрібно, щоб пісня стовідсотково там десь вистрілила?
Е, я думаю, що треба дуже, це не, не я не, не, не думаю, а впевнена, що треба дуже багато працювати над тим. От ті самі тіктоки, рілси в інстаграмі, максимально ми стараємось дуже багато знімати, виставляти, тому що це ж, е, одне відео, сьогодні одні глядачі, чи в ту саму секунду одні глядачі подивились на наступ-, ну, закидаєш наступне відео ще, і воно так накопичується. Тому максимально багато, е, нагадувати про себе саме цією піснею.
А скажіть, звісно, я розумію, що не може бути лише прекрасні всі відгуки на абсолютно всі види творчості. Бувають і хейтери, бувають люди, які, я не знаю чому, можливо, у них таке хобі просто писати щось не дуже приємно рандомним людям від душі отак от зробити, почати свій день. Ви якось реагуєте на хейт в соцмережах?
Ну, були моменти, де були певні коментарі, <laughs> то ми
Оце якраз вчора ми з Вікторією спілкувалися. Ми виставили відео з відомим співаком «Як так». Е, ми йому заспівали якраз на українські пісні, у нас були поряд гримерки, і ми йому заспівали просто чисто як колезі, щоб він нас підтримав. Ну і відповідно в TikTok його впі-, дуже впізнають його обличчя, щоб нам це теж, е, допомогло трошки швидше поширити цю пісню. І от його фанатки там пишуть: а можливо, його дівчина ревнує, а що це за така пісня йому? Йому, йому незручно. І я просто, е, адекватно відповідаєш людям, що ми колеги, по-перше, він молодший від нас, по-друге, в нас теж є своє особисте життя. Ну, тобто це взагалі не з тою думкою, це просто як, ем, колаборація була, він нам допоміг трошечки, е, в цьому. І все, і люди потім, відповідно ж, так само адекватно реагують. Я думаю, що треба навіть на злі коментарі відповідати виважено, спокійно, і тоді навіть ті злі хейтери стають твоїми ж друзями.
Ви праві, тому що злоба породжує злобу, так само як ненависть, ненависть і все інше. А ми існуємо, щоб творити добро <laughs> і щоб все було у світі добре і гарно. Я дуже вам дякую, що ви до нас доєдналися. Я чекаю на ваші нові спільні роботи і на ваші сольні роботи. І з нетерпінням чекаємо у наших ефірах. Дуже вам дякую.
Дякуємо за запрошення.
дякую вам.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях були співачки OLENNA HUMENNA та MіsTorі.